Вітаємо з України. Новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Ми працюємо для вас попри відключення світла, аби ви були в курсі всіх подій. Далі про головне на цю годину. Вісім разів за ніч рашисти тероризували Нікопольщину. Під прицілом окупанти тримали дві громади – Червоногригорівську та Марганецьку. Туди прилетіло понад п'ятдесят снарядів. Били з градів, ураганів та важкої артилерії. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів постраждала восьмирічна дівчинка. Вночі її госпіталізували, медики надали дитині допомогу. Ранком дівчинку виписали. Пошкодження зазнало і саме місто Марганець, а також і Червоногригорівська громада.
У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Дніпропетровщина повернулась до стабілізаційних відключень електрики. А це означає, що діють оновлені графіки. Про це повідомляють у ДТЕК Дніпровські електромережі. За словами енергетиків, до оновленого графіку додали адреси, яких раніше не було. А ще змінили тривалість вимкнень. Так, електрику намагатимуться вимикати не більш ніж на чотири години. Абоненти будуть поділені на три черги. Поки дві будуть заживлені, одну знеструмлюють. Розклад на сайті ДТЕК. При цьому мешканцям регіону нагадують, треба заощаджувати світло і користуватися електроприладами по мінімуму. До блекауту готові. Дніпровські лікарі підготувалися до масових відключень світла. Запаслися генераторами, паливом та ліками на півроку. Загалом у лікарнях та поліклініках Дніпра розмістили понад півсотні гуркітливих помічників, а палива для них закупили на сім мільйонів гривень. Енергії від генераторів вистачить до двох тижнів автономної роботи.
Підраховували, ми можемо сім діб працювати, якщо не буде світла, якщо буде блекаут впродовж семи днів, то ми будемо з електрикою, тому що ця електрика буде забезпечуватись від дизель-генераторів. У нас їх шість.
Також в лікарнях зроблені запаси стратегічні води, як технічної, так і питьової. Є великий запас продуктів харчування, в тому числі продуктів, які тривалого зберігання.
Вранці двадцять другого грудня у Дніпрі запрацював електротранспорт. Курсують тролейбуси номер один, два, п'ять, шість, сім, дванадцять, шістнадцять, двадцять. На рейки вийшли і трамваї один, п'ять, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять та сімнадцять. Загалом поїхали тридцять шість одиниць рухомого складу. Курсуватимуть трамваї та тролейбуси в годину пік із шостої до десятої, із сімнадцятої до двадцятої, повідомляють в міському департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Водночас на підстанціях тривають аварійні відключення, тож маршрути електротранспорту можуть змінюватись. Актуальну інформацію перевіряйте у телеграм-департаменту. Півметра рудого волосся на допомогу для наших військових. У Прилуках дев'ятирічна Оксана зрізала пасми, які ростила все життя. Косу дівчинка вирішила продати, а на виручені кошти купити тактичну каску для земляків, які воюють під Бахмутом. Маленьку волонтерку на це надихнули інші дівчата, які так само відрізають волосся в допомогу українським військовим. За косу Оксани вагою у сто дванадцять грамів та довжиною майже сімдесят сантиметрів виручили п'ять тисяч триста гривень. Чудернацькі істоти, мильні бульбашки та космічні ракети. Ноосфера презентувала нову книгу у співавторстві з австралійською дитячою письменницею Джейд Метр. Книжка під назвою «Космічний готель Україна» за мотивами дитячих малюнків. Їх маленькі мрійники прислали на всеукраїнський конкурс Noosphere Space Art Challenge. Оригінальна англомовна версія книги вже доступна на сайті авторки storyberries крапка ком. Електронні та друковані примірники можна придбати на сайті Ноосфери. Виручені кошти на реалізацію соціальних проєктів, а також на допомогу переселенцям. Прийшов на виставу, а потрапив у казку. Дніпропетровський театр опери та балету спільно з благодійним фондом «Перемога» організували новорічне диво для дітей-переселенців з казковими персонажами, ялинкою та подарунками. Усе, аби малеча не загубила свій святковий настрій серед нинішніх обставин. Як маленькі відвідувачі поринали в чарівний передноворічний світ, розкаже Дар'я Пшенична.
Крок на поріг, і ось ти уже в солодкому полоні новорічної атмосфери. Зелена красуня ялинка, білобородий Дід Мороз, подарунки та казкові персонажі.
Різдвяна в небі зірочка, а під вікном щедрівочка.
Таку новорічну казку створили для маленьких переселенців благодійний фонд «Перемога» спільно з Дніпропетровським театром опери та балету. Усе, аби свято прийшло у серце кожного відвідувача.
Наших гостей сьогодні зустрічають актори, а також Дід Мороз, який сидить на фотозоні та дарує м'які іграшки. Також є міми, які дарують солодощі, і вже потім, після усіх цих етапів, ми переходимо до зали, де відбувається саме вистава.
Занурився у новорічну атмосферу з головою і маленький харків'янин Максим. Подивитися казочку прийшов з мамою. Однак, ще не дійшовши до глядацької зали, уже отримав подаруночок.
Хогвартсу, да?
Гаррі Поттер.
Вручили игрушечку в подарок. Ребенок посмотрел уже все елки, возле всех пофотографировался, посмотрели все рисунки, посмотрели декор, украшения и э, пообщались немножко с аниматорами. Есть у него возможность в военное время посмотреть представление зимнее, устроить праздник и дать ощущение Нового года. Мы очень признательны.
Розбігаються очі від святкових декорацій і в одинадцятирічної Вікторії.
Дуже сподобалося. Мені дали іграшку, і воно інтересне.
Мама дівчинки Катерина каже, такі заходи – свято для дітей та розрада для батьків.
Дуже піднімає настрій, емоції дуже хороші, дуже все подобається, підтримують людей в такий час.
Один день, чотири вистави та майже три тисячі щасливих дітей та їх батьків. Для відвідувачів театр підготував прем'єру. Перед глядачами на сцені повстала «Снігова королева».
Ця казка дуже подобається, бо вона яскрава, весела, дуже музична, і в ній задіяні дуже багато персонажів, артисти, солісти опери, артисти хору, мімансу. Це дуже яскрава така казка, яка подобається як дорослим, так і дітям. І це справжнє таке свято не тільки для наших глядачів, а також для артистів.
Для глядачів захід повністю безкоштовний.
Це неймовірні відчуття, що ти маєш змогу емоційну, моральну, фізичну, фінансову дарувати людям добро. А коли ти це робиш для дітей, і коли вони щасливі і задоволені від того, що вони просто отримали зайця, просто отримали шоколадний, шоколадний цукерок, сфотографувалися з Дідом Морозом, подивилися виставу, це круто.
Організатори кажуть, такі заходи неодноразові. Відчуття щастя та дива обов'язково даруватимуть ще. Дар'я Пшенична, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Остання у дві тисячі двадцять другому році. В Укрпошті анонсували вихід завершальної поштової марки цьогоріч «Щедрик Carol of the Bells». Присвята поштовому випуску особлива. Ювілей – сто років з моменту виходу цієї пісні авторства Миколи Леонтовича. Саме століття тому вона вперше прозвучала на сцені Карнегі Холл у Нью-Йорку. Автор марки – заслужений художник України Миколай Кочубей. На ній зображені ключові герої української пісні. До тавра випустили тематичний конверт. Тираж марки – двісті тисяч примірників. Придбати її можна вже з двадцять третього грудня у відділеннях Укрпошти або на офіційному сайті оператора поштового зв'язку. Римський Колізей та Сіднейська опера, Європарламент та будівлі інституції Є С в Брюсселі та парламенту Шотландії в Единбурзі. Понад дев'яносто всесвітньо відомих локацій загасили вогні на підтримку України. Все це частина акції Light Up Ukraine, яку організувала платформа United двадцять чотири, Ем Зе Ес України та Міжнародна депутатська коаліція United for Ukraine. Так, двадцять першого грудня о двадцятій стало темно у пам'ятках дев'ятнадцяти країн світу. Зокрема, у мерії Парижа та Порту, Не мерехтіли вогниками різдвяні ялинки Нью-Йорка та Лондона, а також у Празі, Ризі, Софії, Вроцлаві, Вільнюсі. Погасла й знаменита телевежа Торонто. Наразі весь світ не просто спостерігає, як наша країна бореться і живе в темряві, а й підтримує нас, допомагаючи ремонтувати енергетичні об'єкти та надсилаючи генератори. Зокрема, частиною акції є збір коштів на генератори для українських лікарень. Людей закликають долучитися через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири. Організатори сподіваються, що вдасться зібрати десять мільйонів доларів. Під дощем, під вітром, під звуки вибухів, у спеку та в мороз. Вони прокладають шлях до світла. двадцять другого грудня у найкоротший світовий день у річному циклі своє професійне свято відзначають українські енергетики. Сьогодні праця воїнів світла неоціненна. Через ракетні атаки росіян на енергооб'єкти України фахівцям доводиться не святкувати, а ліквідовувати наслідки обстрілів, аби повернути світло у кожну домівку. Дякуємо енергетикам за це. Про героїв енергофронту розкажемо вже у вечірньому випуску новин. А на цьому в мене все. Нагадую, більше новин можна прочитати на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети дивіться на YouTube. Після випуску про погоду. Ми, українці, сильні та незламні. Тримаємося разом.